Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні риболовля. Сьогодні з човна на одній з заток Дніпра. Сьогодні виїхали з Жекою з ТУРІСТОРІЇ. Сьогодні взяли такий собі залив, таку велику затоку з великими глибинами, і будемо її вивчати. Вивчати і шукати, ну, в планах, як завжди, крупна щука, такі добрі судаки, тут це все є. Ну, а по факту це вже буде по факту. Ось якось так. Ну що ж, ранок, світанок, не гаємо часу і погнали. О, Жека піймав першу рибину. Ну, вже хоч щось. О. Вони заїбали з цими сітками, блядь. Кусок какой-то сітки драної зачепив. Задовбали ці бракани, блядь. Щоб їм, блядь, пусто було. Так, камера <laughs> не вимкнена була. І піймав отакого красунчика гарного окунця. Піймав його на отакого черв'ячка. От YUOR BAIT, хлопець ліє з нашого міста, ставлю посилання в описі. І 6 грам джигріг. І отакий красень. Було клювання тільки що. О, є ще одне клювання. Нарешті такий він хитромудрий той окунь. Не хоче так дуже брати. І той зійшов.
О, є. Є рибинка. Незрозуміло поки що. Щось так головою не дуже тіліпає. Щось таке, як схоже на судака. Та ні, окунь. Окунь наше все, Жека.
Окунь на великій глибині.
Ні, судаченя, диви. Та стій ти. Опа. Дивіться, який. Невеличкий, але судачок. Судачок клюнув. Є. Є, рибка є. Непогана рибка ще. Щось таке прям добре. Ще таке, як і підсаку прийдеться доставати. І це судак. Я скажу, що це гарний судак. Бо прям таке головою не мата. І даве, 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 даве. О, добра рибина. О, я ж кажу, це судак. Цього можна і підсаку взяти. Судак, судак, Жека. Ну, як гарний, не прям такий, щоб гарний. Але. Опа. Дивіться, такий судачок клюнув. Ізяша 3 дюйми на офсеті. І ось такий красунчик клюнув. Ось такий красунчик. І ми його відпускаємо. Це вже не може не радувати. Клюнув судаченя трошки покрупніше. І це є гарно. Це дуже-дуже гарна річ. Пробую ще трошки ловити. Он Жека піймав теж судачка.
За самий краєчок.
<laughs> Ну, Жека вимарює судака. <laughs> Хай вимарює, не будемо заважати. Опа, є. Підсів. І добрий підсів.
А може навіть і не судак, може навіть що сход. Це сход був, але такий гарний. Як прикро. Як прикро. Ну, але це був сход. Єсть. Ха. Дивіться, яке маленьке судаченя клюнуло. Таке маленьке. <laughs> Геть зовсім дрібне таке. Ось таке. Такий товарний. Аж жалко відпускати. <laughs> Теж було клювання. Стягнуло приманку. І є підвис. Окунець знов на тому же самому місці. Такий бугарець виходить на 3 метри. Жека їздив, казав. Ну, такий розмір упирається непоганий. Може і на конець. Більш на щучку даже схоже. Ні, окунець гарний ще окунець один. Опа. Тут ось такий знову клюнув окунчик.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Отже, друзі, ну, воно була велика перерва у мене в зйомках з відео, і якось воно перший млин комом. Отже, повербанк підвів сьогодні, піймав я там кілька рибин, і потім сіла камера, сів павербанк, і зараз просто от ловлю і попадаються от такі от, дивіться, от такі гарнюнькі окуні, такі досить непоганого розміру. До цього ще піймав таку карпуху на двуху, теж на силікон, потім я його покажу. Ну ось, якось так продовжую рибачити. Дивіться, ось така красунька ще клюнула на вечір. Вже збираємось додому. І ось така щукенція клюнула. На жаль, що погано, що павербанк підвів, так би вийшло непогане відео. Дивіться, <laughs> буду тільки показувати, яку рибу ловлю. <laughs> Саму рибалку не буду показувати сьогодні, а тільки те, що ловлю. <laughs> Ось таке щуренятко ще є. Отже, трошки про риболовлю. Сьогоднішня мета — це була крупна щука.
У мене ось комплект. 5-дюймовий силікон, 6 є в коробці, 7 дюймів. Це Black Swan, Ultegra, Black Swan до 21, Ultegra 4000. І другий комплект був на всяк випадок. Це теж Black Swan до 12 грам, лайтик і катушечка Rarenium C4 на ньому. Отже, що вийшло? Їхали ми з такою надією вранці, що ми, тобто, візьмемо такі матьорі снасті і спробуємо половити крупну щуку. Але приїхавши по ранку, ми так зрозуміли, що виграє лайт. Жека перший знайшов окунців, трошки стали підловили і потім поплили далі. Бо на одній точці відізвався судачок, був теж гарний такий сход у мене дебелий, ну, був офсет, бо там таке закаряжене місце, і вставив на офсетному крючкові, і риба зійшла. Ну, цей вихід такий, ілі ми пізно вже на нього стали, на того судака, я не знаю, або такий короткий вихід в нього був, буквально півчасика він поклював, по пару штук піймали і все, на тому скінчився судак. Потім проплавали до обіду, це десь до 10 години поклювало, потім до обіду полазили, полазили по всій затоці, затока велика, покидали, у мене там вийшло такого стекляшку підбагрить. А, ні, чи він клюнув, чи підбагрений був, не пам'ятаю вже. І все. Потім переобідали трошки, попили чаю і вирушили знов на ті ж самі точки, де клювала у нас до цього риба. Ну, судак відмовився відкривати рота. Він як мовчав, так і мовчить. А ось окунці прозвались, були гарні розміри, і також піймав пару щучок. Невеличких, але щучок піймав. А, був там в мене ударчик, один в 5-дюймову резину, ну, така щучка, видать, невелика. Ось якось так. Ось якось так. Отже, що можна сказати, де стоїть риба? Де ми її шукали? Ну, для нас це водойма якби не нова, ми її знаємо, але в плані розвідки дна, то якби ми не дуже її так знаємо, яке тут дно, які глибини. Так, примірно то знаєш, там десь яма, там десь мілина, тобто видно, тим паче мілину десь коряги торчать. Але досконально дна ми не знаємо. Тобто ми сьогодні його вивчали, розвідували повністю цю водойму. Жека там був з ехолотом, я більше ж Полагався на його, ну, інформацію, яку з ехолота, і більше важким таким джигом, великою рибкою пробивав дно, знаходив просто десь якийсь рельєф. Вся риба на рельєфі, на рівному нічого нема, якби в ямах теж нема, треба шукати якісь такі бугарки. От як воно з ямки трошки виходить нагору і потім падає на низ, тоді там стоїть риба і вона трошки відзивається, ну, хоче клювати, хоч трошки. Але тут теж треба відмітити, що такі піки кльову були зранку, як ми приїхали, і потім такий проміжок часу великий, кльову зовсім не було. І під вечір, зараз уже 4 година вечора, і от під вечір знов якби рибка активізувалась, трошки почала клювати. Якось так. По приманках, що ловило сьогодні? Саме таке, так прям брало рибу, брало. Приманок в мене куча сьогодні була. Багато я їх пробував, пробував ту приманку, ту, але якось судак клював на Easy Shad 3 дюйма. Отакий колір, двохкольорова така приманочка. Ну, це топчик, вона вже зарекомендувала себе, вже достатньо час такий, вона ловить постійно, майже постійно. Не такі... Вона не ловить, коли геть зовсім нічого не ловиться. Теж себе гарно зарекомендувала. Это YUOR BAIT, це хлопець з мого міста, він є силікон. Я не знаю, як називається ця приманка, такий черв'ячок трьохдюймовий. Але в плані от пошуку риби, пошуку окуня, десь розвідки, це просто приманка бомба. Вона працює, вона бере любого окуня, навіть маленького. Тобто, незважаючи на розмір 3 дюйми, вона бере як крупного окуня, так і малого. І тобто, от розвідувати цією приманкою, ну, взагалі бомба. Ну і приманка така, я ж кажу, вона от прям огонь-огонь. Робить, працює по окуню, та й судак бере, і щука, все на неї бере. Я оставлю посилання в описі на цього хлопця, там буде ссылка Face book, можете переходити, там у нього є прайс, тобто ви можете з ним там в особисті повідомлення списатись і попитати за силікон. Силікон якісний, він ловить, тобто можна брати, я можу рекомендувати. Ось якось так. А ще яка приманка ловила, це вже я зараз поставив, це отакий этот джавік в цвіті лох в кольорі в лошарі. От він теж так під вечір добре стрельнув.
От якось так. Отака от рибалка получилась. Такий перший млин комом, я ж кажу, так погано, що підвів павербанк. Хотілося, можна було зняти гарне відео, але трошки не вийшло. Будуть такі якісь відривки, кусочки, такі риби, <laughs> чисто рибу покажу. Якось так. А, я ще ж карпа піймав. Карпа я, правда, забрав додому, я зараз його вам теж покажу. Я так-то всю рибу, ну, як відпускав. Я щукою не страдаю, судак хай живе. Якось так не забирав його додому. От карпуху піймав. Кстати, я піймав його на той, на YUOR BAIT, силікон, на черв'ячка такого, на слага неактивного. Дивіться, який карпуха клюнув. Ось такий вусатий. Ось такий карпушка клюнув. Гарний. Ну, я ж кажу, звісив, зважив, двушка. Двушку заберу додому. Ось якась отака от вийшла сьогодні риболовля. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх. В описі будуть посилання на канал Жеки, це канал ТУРІСТОРІЇ. Буде посилання на сілікон YUOR BAIT, ну і на снасті, на котрі я сьогодні рибачив. Всім пока. Осінь, жовтень. Риба починає наїдатись. Я думаю, що буде получатися більше вириватись на риболовлю, більше знімати відео. Так що всім пока і до нових відосів. Пока-пока.